Привіт усім! Ми знаходимося у парку Остенде. Чудова погода, ми проходили повз, і так як у нас було трохи хліба, то ми вирішили погодувати канадських гусей, тобто пару казарок канадських з потомством.
Give me behind you.
До речі, штраф у Бельгії за годування диких птахів, ну це те, що ми зараз робимо, 250 євро. Тут немає людей спеціальних, які спостерігають, щоб ніхто не годував. Ні, але просто звичайні перехожі можуть подзвонити у служби. Так що так, але один раз в житті можна. Головне не попастися. А то як знайомі про це чують, одразу кричать, що вони вже погодували качечок на 250 євро і більше не хочуть, або щоб ніхто не бачив.
Wait, give me my Okay, I will. But it's not big. Wait. Nice one, nice one, nice one, nice one.
Але ж як можна відмовити цій малечі? До речі, ці гуси моногамні. Канадські гуси починають шукати пару у віці приблизно 2 роки. Та також гуска може шукати іншу пару, якщо тільки їхня перша гине. Самки відкладають по 2-9 яєць, висиджують ці яйця обоє батьків, хоча самка вкладає вже ж більше енергії в процес інкубації, ніж самець.
They landing.
І в США канадська гуска є другим найшкідливішим птахом для літаків, для авіації. Найнебезпечнішими є індички. Більшість аварій і загиблих трапляється, коли гусак врізається в двигун літака. Канадська гуска є більш небезпечною для літаків, ніж більшість птахів, через свої величезні розміри та схильність літати групами. Також має здатність літати на великих висотах. Максимальна висота польоту канадської гуски невідома, але вони були зареєстровані на висоті 9 кілометрів.
Make a video me.
У цих гусей також дуже хороший зір, вони можуть бачити більше, ніж на 180 градусів по горизонталі і вертикалі, що дуже корисно під час польоту. У них також переважно монокулярний зір. У канадських гусей велика тривалість життя. Як крайність, деякі можуть жити до 24 років у дикій природі. Однак більшість гине протягом першого року життя через хижаків. Існує близько 7 підвидів канадських гусей, але деяких з них важко розпізнати через схрещування між птахами.
No fun.
Зараз канадські гуси можуть бути скрізь, але на початку 1900-х років їхня кількість скоротилася через втрату середовища існування та полювання, а вже ж через людей все, як завжди.
Tomorrow also, okay? I'll bring tomorrow. For bread.
І взагалі гігантський підвид цієї гуски був такий час, що вважався вимерлим, поки не відкрили їхню колонію.
І на сьогоднішній день їх стало досить таки багато і вже немає статусу вимерлої. От ходять тут гуси і качки, от гусине м'ясо не дуже, а от качка дуже смачна. Хоча це й мігруючі птахи, їм тут так подобається, що вони нікуди не мігрують. Цікаво, що під час ліньки ці птахи не здатні літати, поки не з'явиться нове оперення.
Tomorrow, okay?
Тут їм живеться добре, навіть якщо деякі люди їх підгодовують, вони майже не пристають та не турбують відвідувачів парку.
You want to feed them?
Скоро вже цих малюків буде не впізнати. Будуть виглядати наче дорослі. Тож ми їх пізніше будемо провідувати. Але вже без хліба. Ризикувати я не хочу. А то може й статися таке, що й штраф. Кажуть, що диких птахів годувати не можна, вони повинні все їсти з природи. Але я впевнена, що десь їх тут підгодовують спеціальні люди. Ну що ж, дякую всім вам за увагу. До зустрічі, побачимося в наступному відео. Бажаю всім гарного дня!